Сьогодні з мамою ми готуємо дуже смачні рулетики з начинкою, з грибами, з цибулькою. Нарізали ми цибулю, моркву натерли на великій терці та гриби нарізали слайсами, попередньо їх відваривши. Цибулю обжарили, коли обжарилась цибуля, додали туди моркву. Тим часом нарізали таке філе в мене було свине. Гарно його відбити, максимально гарно, щоб воно таке стало велике і тоненьке. Цибуля і морква наша піджарилась, змішуємо з грибами, солимо, перчимо та додаємо до нашого м'яса. Таким чином викладаємо та закручуємо рулетик. Закрутивши в рулетик, ми піджарюємо з обох сторін на розігрітій сковорідці десь по 3-4 хвилинки з кожного боку, такого до рум'яного кольору. І тим часом робимо соус. Сметану змішуємо з томатною пастою, вливаємо трішки водички, солимо, перчимо, гарно все перемішуємо. Коли рулетики піджарились, викладаємо в каструльку та заливаємо соусом. Накриваємо кришкою, ставимо на вогонь тушитись хвилин на 40. Їх можна подавати до будь-якого гарніру, до каші, до картоплі, до спагеті. Це виходить дуже смачно, спробуйте. Вони виходять соковиті, смачні, ніжні. Приємного! І підписуйтесь, в мене багато цікавих рецептів.